Вітаю в ефірі. Програма «Ти маєш право». Проект, який допоможе вам завжди бути в правовому полі, знати власні права та розуміти, що тягне за собою порушення законодавства. Протягом сьогоднішньої програми розглянемо актуальні питання, які допоможуть вам почуватися впевненіше. Національний банк України посилив етичні правила для колекторів. Відповідну постанову було прийнято 4 серпня 2022 року. Ознайомитися з нею ви зможете за посиланням під відео. Адже попри те, що вже рік діє закон, який встановлює правила поведінки щодо врегулювання простроченої заборгованості, скарги від споживачів продовжують надходити. У другому кварталі 2022 року звернення через порушення вимог щодо етичної поведінки становлять більше третини всіх звернень щодо діяльності таких фінансових установ. Водночас дуже незначний відсоток таких звернень було отримано щодо діяльності банків, за якими також практично не зафіксовано практики застосування нецивілізованих методів врегулювання простроченої заборгованості. У зв'язку з цим банки мають узгодити свою діяльність із зазначеною постановою. Колекторам заборонено отримувати згоду споживача на обробку даних його телефонного довідника, а також журналу дзвінків з метою врегулювання простроченої заборгованості. Також споживачі чи інші особи мають право фіксувати неправомірну взаємодію, що може бути передана до Національного банку і використана під час перевірки дотримання вимог щодо етичної поведінки. Врегульовано також питання передачі даних третіх осіб, які не є поручителями, майновими поручителями або ж спадкоємцями. Якщо споживач надає персональні дані третіх осіб, зокрема близьких осіб, це не означає їх безпосередню взаємодію. Вони мають надавати такий дозвіл самостійно. Уточнено норми щодо особистих зустрічей зі споживачем чи іншими особами. Такі зустрічі мають відбуватися добровільно, після отримання окремої згоди на проведення кожної такої зустрічі. Зустрічатись за місцем роботи заборонено. Верховна Рада ухвалила закон, яким узаконила заборону на стягнення простроченої заборгованості для певних категорій осіб. Це військовослужбовці ЗСУ, правоохоронних органів спеціального призначення, які проходять військову службу на території України, військовослужбовці зазначених вище військових формувань та правоохоронних органів, громадяни України, які виконують військовий обов'язок за межами України, а також члени їх сімей. Зазначені категорії осіб можуть направити повідомлення про їх бажання припинити взаємодію з кредитором. Кредитор буде зобов'язаний виконати цю вимогу. Якщо він цю вимогу не виконає, йому загрожує штраф від 51 тисячі гривень до 102 тисяч гривень.
Верховна Рада прийняла закон, який оптимізує деякі питання примусового відчуження та вилучення майна в умовах правового режиму воєнного стану. Закон передбачає примусове вилучення обладнання, яке може використовуватися для цілей діяльності оборонно-промислового комплексу. Вилучення здійснюється на підставі рішення РНБО за пропозицією, погодженою обласною військовою адміністрацією. Компенсація за відчужене майно здійснюється за рахунок коштів державного бюджету. Рухоме та нерухоме майно передається в управління Національного агентства. Відтепер у Дії можна отримати довідку про доходи. Як подати заявку? Оформити заявку на довідку про виплачені доходи та утримані з них податки можна в два кліки. Документ може знадобитися для отримання візи, оформлення кредиту чи субсидії. Раніше такі довідки видавали лише в податковій. Подати заявку онлайн можна на офіційному сайті Дії. Після авторизації на порталі потрібно вибрати розділ «Послуги». Далі довідка про доходи. У спеціальному полі необхідно обрати період, який має охоплювати довідка, та натиснути «Готово». Запит оброблюється впродовж кількох хвилин. Готову довідку можна буде завантажити у розділі «Послуги» в особистому кабінеті. Послуга безкоштовна. Нею може скористатися будь-який повнолітній українець. Громадяни нашої країни, які постраждали від російської агресії, можуть отримати компенсацію від Європейського суду з прав людини у розмірі від 5 до 30 тисяч євро. Щоб отримати допомогу від Європейського суду з прав людини, треба подати до нього заявку протягом 4 місяців з моменту, коли людина постраждала від російської агресії. Проте це треба зробити не пізніше 16 січня 2023 року. Отож, як подати заяву? Треба заповнити форму на сайті espl.com.ua, завантажити документ на комп'ютер, надрукувати, покласти у конверт та наклеїти на нього адресу ЄСПЛ. Вона формується автоматично при заповненні заяви на сайті. Надіслати заяву в одному з відділень Укрпошти. Для відправника послуга безоплатна. Також можна заповнити заяву за родича, якщо він не може подати її самостійно. Термін розгляду заяви може становити від 1 року. Якщо у тебе виникли питання щодо отримання допомоги, звернися до громадської приймальні Української гельсінської спілки у твоєму місті. Долучайтеся і ви до створення актуального контенту та пошуку відповідей на юридичні запитання. Пишіть у коментарях або на сторінки у наші соціальні мережі про ситуації, в які потрапляли ви чи ваші знайомі. Запитуйте про права та обов'язки структур, і ми разом знайдемо вихід, дізнаємося думку експертів та пояснимо, як бути в тому чи іншому випадку. До наступної зустрічі в ефірі Першого Подільського.